Дорогі співвітчизники, у вересні, майже місяць тому, у Мінську було ухвалено протокол щодо реалізації мирного плану президента України. В цей же час у Ньюпорті відбувся саміт НАТО. Чого вдалося добитися за цей дуже непростий час, що минув від моменту підписання? Перший результат. Ми змогли зупинити по всьому фронту наступ ворога. Причому не найманців, не бойовиків-терористів, а добре вишколені підрозділи регулярної армії сусідньої країни. І по той бік кордону це стало вагомим аргументом на користь миру. Результат номер 2. Режим припинення вогню встановлено вздовж значної частини лінії зіткнення. Кількість жертв серед наших військових значно знизилася. І, на щастя, протягом останніх днів нам вдається не втрачати жодного нашого героя. Ті ж, хто порушують режим припинення вогню, отримують гідну відсіч. Тут ніякого пацифізму бути не може. Наші відважні воїни героїчно тримають оборону Донецького аеропорту з вражаючою мужністю та відвагою. Українськими кіборгами назвали вороги наших героїв. Карбувати їхній подвиг в літописи української бойової слави треба буде золотими літерами. Держава належним чином оцінить їх мужність. І третій важливий результат, про який я хочу вам доповісти. Вже майже 1500 наших полонених і заручників вдалося звільнити з катівень терористів. Ми боремося за повернення всіх без виключення затриманих, і тих, кого утримують бойовики, і тих, кого мордують як політичних заручників у російських в'язницях. По-четверте, ми отримали можливість частково здійснити ротацію військових, загоїти рани, відремонтувати пошкоджену та доставити нову техніку в зону АТО, звести кілька ліній оборонних споруд на Донбасі і надійно прикрити решту української території від розповзання тероризму. І нарешті п'яте. В тих містах, селах і районах, над якими знову майорить український прапор, вже, на щастя, панує мир. Там платять зарплати, пенсії, там є вода, світло, тепло, там працюють школи, дитячі садки, там налагоджується нормальне життя. Призначено нових голів обласних адміністрацій Донецької і Луганської областей. Ними стали два генерали, відповідно, Олександр Кіхтенко та Геннадій Москаль. Умовно ми їх називаємо генерал-губернаторами. Таке поєднання є оптимальним рішенням для того часу і тих умов, в яких нині перебуває Донбас, для тих викликів, які ми спільно маємо вирішити. І я чітко поставив перед ними завдання в повній мірі відновити роботу всіх органів державної влади в кожному звільненому місті і селі. Тепер про те, якими будуть наші подальші кроки в боротьбі за мир. Ми розраховуємо вже найближчими днями добитися таки повного припинення вогню.
Після того, як це станеться, почнеться створення буферної зони. Обидві сторони мають відвести важке озброєння на 15 кілометрів вглиб контрольованих територій. І як наслідок утвориться 30-кілометровий пояс безпеки. І це унеможливить обстріл бойовиками населених пунктів Донбасу і принесе довгоочікувану безпеку мирним мешканцям. Відведення важкої зброї і важкої техніки калібру більше 100 мм стане додатковою гарантією дотримання режиму припинення вогню. Його неможливо буде більше порушити спонтанно і безкарно. Ключове ж з ключових наших завдань – встановлення контролю на україно-російському кордоні. Кордони України – це святе, вони незмінні. І ми не віддамо жодного клаптику нашої землі. Ми поновимо суверенітет над кожним квадратним метром. Але для цього потрібен час. І щоб забезпечити спостереження за ситуацією на кордоні, в Україну із Австрії надійшли перші безпілотні апарати. Такі ж самі прилади незабаром доставлять після наших домовленостей із Німеччини та Франції. Їхня загальна кількість, я сподіваюся, буде достатньою для того, щоб протягом 24 годин на добу забезпечити спостереження за всією територією вздовж російсько-українського порубіжжя. Завдяки такому контролю я маю велику надію, що буде припинено постачання через кордон техніки, нової зброї, свіжих найманців. Я добився, щоб ОБСЄ нарешті збільшив свою моніторингову місію до 1500 осіб. І така кількість дозволить цій поважній європейській організації виконати свої зобов'язання із спостереження та моніторингом, верифікацією за припиненням вогню та поновленням контролю за кордоном з Російською Федерацією. Взагалі, без підтримки всього світу нам не вдалося б зупинити інтервенцію. І наступного вже тижня я вирушаю в Італію, до Мілану. Там відбудеться низка багато та двохсторонніх переговорів, присвячених реалізації нашого мирного плану. Там має відбутися і наша зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним. З одного боку, керівники Європейського Союзу, керівники низки європейських провідних держав разом з президентом України. З іншого боку, президент Росії. Я знаю, це будуть непрості переговори, але я до них готовий. І моя мета – непорушна незалежність країни, територіальна недоторканність, відновлення миру. І якщо ми доб'ємося повного припинення вогню, виведення російських військ та техніки, встановлення нашого контролю за кордоном, то нарешті відкриється шлях до політичного врегулювання. Для цього на поки що підконтрольних бойовикам територіях мають відбутися вибори місцевих органів влади. Але не ті, які намагаються проголосити терористи, а лише ті, які передбачені українськими законами, які відбудуться за українськими законами і які повністю відповідатимуть українським законам, які відбудуться під спостереженням ОБСЄ та інших поважних міжнародних організацій і структур і будуть визнані всім світом як прозорі та демократичні.
Дорогі співвітчизники, мирний план, який вже як мінімум забезпечив певний рівень деескалації конфлікту, постійно атакується ура-патріотами. Це здебільшого люди відірвані від реалій. І, будучи відкритим до критики, я тим не менше не збираюся міняти стратегію. А вона полягає в тому, що перемогти ми можемо лише мирним шляхом. Я оптиміст, але це не означає, що країна не повинна бути готовою і до гіршого. Бути в змозі дати рішучу відсіч тим, хто, не дай Боже, вирішить повернутися на шлях війни і поновити бойові дії проти України. Левову частку свого часу в останні 7-10 днів я присвятив питанням обороноздатності держави. Побував на Житомирщині, на полігоні, де до захисту вітчизни готуються новостворені війська спеціального призначення. В навчальному центрі прикордонників на Київщині також готуються нові мобільні групи, які будуть забезпечувати безпеку кордонів. В Академії сухопутних військ у Львові, в Харківському університеті повітряних сил в п'ятницю відвідав зону антитерористичної операції. За тиждень проінспектував оборонні підприємства від Львова до Харкова. І вперше за 10 років вони працюють зараз в три зміни, щоб виробити нову і відремонтувати пошкоджену в боях техніку, якнайшвидше її повернути в зону антитерористичної операції. Українські підприємства вже на 80% виконали ці завдання. Крім того, в зону АТО вже доставлено найсучасніші зразки нової високоточної зброї, найновіші засоби розвідки, модерні системи управління вогнем. Ми також зосереджені і на підготовці до зими. Адже про повернення наших військ із зони АТО місця постійної дислокації наразі не може бути й мови. Фанфари, під які лунають звіти силовиків про зимове забезпечення військ, абсолютно не заважають мені чути і бачити реальні проблеми. Робиться чимало. І ми це визнаємо, але зробити треба ще більше. Звичайно, що субтропіків в окопах організувати не зможемо, але солдат взимку має бути одягнений та обігрітий. Про окопи, до речі, вздовж всієї лінії зіткнення ми зводимо три лінії оборонних фортифікаційних споруд, блокпости, протитанкові рви, загородження, довготривалі огневі споруди, бліндажі, окопи, траншеї, ходи сполучення, окопи для зенітно-ракетних комплексів і спеціальні місця для бронетехніки і танків, колючий дріт нарешті. Всі ці споруди мають стати серйозною перешкодою для тих, кому дуже закортіло б сунутися вглиб української території. Зміцнити нашу обороноздатність має і низка кадрових рішень. Своїм наказом я створив комітет з питань розвідки. Його очолить відомий профі-генерал Ігор Смешко, який до того ж мав досвід роботи і головою Служби безпеки, і головою військової розвідки, та й військовим аташе України в Сполучених Штатах Америки та Швейцарії встиг попрацювати. Звільнив керівництво Державної прикордонної служби.
Нові завдання, які стоять перед прикордонниками, вимагають нових підходів. Настав час змінити і керівництво військового відомства. Вважаю, що слід задовільнити рапорт генерала Валерія Гелетея про відставку з посади міністра оборони. І вже завтра я внесу до Верховної Ради подання на призначення нового міністра. Із голосуванням за його кандидатуру не слід зволікати. Розраховую, що воно відбудеться вже в вівторок, 14 жовтня. Шановні співвітчизники, ми сильніше, набагато сильніше, ніж місяць тому. Ми тримаємо порох сухим, бо мирний процес ще не став незворотнім. Але головне, в рамках мирної стратегії ми добилися суттєвої деескалації конфлікту. Кожен з вас це вже відчуває. І це дає шанс із великою надією та стриманим оптимізмом дивитися у наше українське мирне майбутнє. Я подвою і потрою зусилля для досягнення миру. Віримо, що після важких випробувань на нас очікує мир, реформи, процвітання, європейська перспектива. Все в нас буде добре. Слава Україні!